Налимчики, бурбот 100 мм до загибу хвоста. Ось така краса. Такі топові хітові приманки. Це 4 дюйми, коли хвостик у нього загнаний. Звісно, коли приманка буде в працюючому стані, то хвостик, довжина приманочки буде більша. Ось такі кольори топові. В карті кольорів 16 кольорів. Друзі, кому буде цікаво, в описі під відео є посилання Facebook, Instagram, групи Телеграм, Вайбер. Пишіть нам і надамо вам весь асортимент з простою формою для замовлення. Ось така краса. Розмір чудовий для щуки, судака, гарного крупного окуня, топова тема. Ось така краса, бачите, які топові класні кольори. Основна характеристика цієї приманки — це те, що тут робочі плавнички. Ці плавнички дуже приваблюють як активного, так і пасивного хижака. Така приманка. Яка треба монтаж? Монтаж можете використовувати будь-який, який вам зручно. Мені, звичайно, подобається штопорний монтаж або класична джиголовка. Також можете використовувати на розбивні чебурашки. Щука, судак будуть дуже задоволені. Ось така приманка, бачите, які класні кольори. Зараз сфокусую нормально вам камеру, щоб ви бачили. Ось така приманка 4 дюйми. Бачите, які кольори. Дуже робочий плавничок у неї. Такий вигляд мають. Насичені кольори, матеріал плаваючий. Ловити можете джиговими проводками, рівномірними проводками, любими проводками, які вам подобаються. Навіть можете ловити той же рівномірною проводкою у пелагиці в товщі води. Чудово працює, всі плавнички дуже заохочують рибу до атаки. Така краса, 4 дюйми. Друзі, ще раз, кому цікаво, в описі під відео є наші посилання. Facebook, Instagram, група Вайбер, Телеграм. Пишіть і надамо весь асортимент з простою формою до замовлення. Просто напишіть там в групі, що цікавить налим, я вам скину. Ось така краса, 4 дюйми, топова тема, друзі, робоча тема, це хід сезону. Це перший колір у нас, якщо рахувати справа, це Mystic Spice Log, потім інший це перший колір, другий справа це буде у нас масло, а це буде карамелечка, третя справа. Ось така краса, такі кольори. Можете замовити будь-який колір, гума плаваюча, м'якенька, еластична, хітова приманка, щука, судак розриває просто в хлам. Та що тут так уже 5-6 років цим такі приманочки робимо, люди дуже задоволені.
Це не просто якась там реклама, це можете зайти в Facebook і подивитися огляди, або в Instagram є там рубрика «Річні монстри». Класні судаки розривають і щуки на ура. Класна гума, класний силікончик, м'якенький, еластичний. Дуже робоча гумка. Друзі, не забувайте поставити лайк, підписуватись на канал, поставити лайк і напишіть, будь ласка, коментарі, тому що це допомагає дуже розвитку нашого каналу. Ось така краса камера, ну зараз я вам сфокусую. Ось бачите, матеріалів не жаліємо, все робимо по уму, все як має бути. Всім дякую за перегляд, бережіть себе.